На жаль, з початку року на водних об'єктах області вже зареєстровано тридцять дві надзвичайні пригоди або ж події, внаслідок яких чотирнадцять людей загинуло, серед них троє дітей. І водночас завдяки оперативним діям рятувальників та небайдужих громадян вдалося врятувати двадцять сім осіб, серед яких шестеро дітей. Статистика із року в рік у цей період йде на підвищення. Ми з цим намагаємося попереджати це завдяки вам, зокрема. І от, власне, ці цифри – це тривожний сигнал, який змушує нас ще активніше працювати над попередженням таких трагедій. Особливо зараз, коли розпочався літній сезон, коли громадяни відпочивають біля води, на пляжах, у місцях масового відпочинку, де купатися заборонено так само. На сьогодні на території Черкаської області органами місцевого самоврядування визначено шістнадцять офіційних пляжів, які мають відповідну інфраструктуру. Ми закликаємо громадян відпочивати лише на офіційно визначених місцях, як пляжі, адже саме там створені безпечні умови для перебування.